Волинська митниця у листопаді перерахувала до державного бюджету рекордну суму. Платники податків із зони діяльності згаданої митниці минулого місяця направили до бюджету два мільярди чотириста п'ятдесят один мільйон гривень. Зокрема, це на двісті двадцять шість мільйонів більше, ніж у жовтні, і на сто сім мільйонів гривень більше попереднього рекордного значення, що був зафіксований у вересні. Таких показників вдалося досягти в тому числі і завдяки тому, що суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності все частіше обирають Волинську митницю як зону обслуговування.
Волинська митниця у листопаді справді знову встановила, якщо дивитися в абсолютних показниках, рекорд. Він становить два мільярди чотириста п'ятдесят один мільйон гривень, які платники податків скерували до державного бюджету через переважно оподатковування імпорту. Тобто, ну, з експорту майже нічого держава Україна, ми просто маємо валютну виручку, а е, якраз оподатковується імпорт товарів. І, е, власне, це пов'язано, <clears throat> рекордні показники пов'язані з тим, що суб'єкти зовнішньої економічної діяльності все частіше обирають Волинську митницю як зону обслуговування. У нас акредитована геть повністю вся Україна, за виключенням, мабуть, тільки Р К Криму, з усіх регіонів. І в листопаді ми мали трохи проблем, пов'язаних із декларуванням товарів, тому що виключають світло, декларанти скаржаться, що вони не можуть виставити попередню декларацію. Однак за рахунок збільшення обсягів і належного оподаткування розмір митних платежів зростає. Маємо гарну співпрацю, за яку дякуємо суб'єктам зовнішньої економічної діяльності. Ми прогнозуємо, що грудень буде трошки менший за ем, показниками, оскільки пам'ятаємо, що уряд звільнив від сплати мита і Пе Де Ве велику кількість генеруючих, це генератори, акумулятори, генеруючих електроенергію приладів. Тому там, оскільки вони возяться без ем, податків, з нульовими податками, скажімо так, то там, мабуть, трохи буде менша сума платежів.
У прес-службі Волинської митниці зазначають, що попри труднощі, які виникають через тривалі знеструмлення регіонів, митні пости на Volyn працюють у штатному режимі і забезпечують ритмічне, безперебійне оформлення вантажів. Загалом за січень-листопад цього року Волинська митниця акумулювала трохи більше п'ятнадцяти мільярдів гривень, які сплатили до бюджету учасники зовнішньоекономічної діяльності.